Використовуючи медійний ресурс Соловйова, біженка з України почала цькувати російських солдатів, мовляв, ті надто багато розповідають.
А не попадает ли это под статью о дискредитации вооруженных сил Российской Федерации?
І так результативно у неї це виходило, що офіцер окупаційної армії з позивним Мурс після чергової п'ятихвилинки ненависті навіть наклав на себе руки. Ось що означає ефективна робота, друзі. Сидячи у московській студії, лише язиком ліквідувала військового злочинця. Проте і Вітязєві, і Соловйову цього, вочевидь, здалось замало. А тому після окупантів почалося публічне цькування колаборантів. Давайте вже, Бонні та Клайд, кошмарте цих зрадників. І тут без іронії та сарказму варто чесно зауважити, що подібний срач – це просто солодка булочка для України. Щоб досягти такого ефекту, сили інформаційно-психологічних операцій зазвичай витрачають багато часу і сил, а хабалка з Одеси впоралась сама, та ще й абсолютно безкоштовно.